Колись фільми студії Марвел було прийнято вважати еталонними екранізаціями коміксів. Задоволені фанати спустошували свої гаманці у квиткових касах та відкрито посміювалися із конкуруючої студії DC, фільми якої слугували прикладом того, як знімати кінокомікси не варто. Навряд чи тоді хтось очікував, що усього за декілька років фільми Марвел почнуть не лише пробивати дно глядацьких оцінок, а й стануть з тріском провалюватися у прокаті, демонструючи настільки якісний рівень зйомки, що Бетмен проти Супермена чи Аквамен на їхньому фоні починають грати абсолютно новими яскравими барвами. Сьогодні розберемо останню новинку від Марвел під вкрай оригінальною назвою «Марвели». Біля мікрофона Іван, і ми починаємо. Фільм довго не церемониться і з перших секунд переносить нас у космос, де ми відразу ж знайомимося із головною антагоністкою даного кіно на ім'я Дар-Бен. Вибачте, але як мені сприймати її серйозно? Я у жодному разі нічого не маю проти жінок у якості суперлиходіїв. Та ж Хела у третьому фільмі про Тора виглядала доволі переконливо і загрозливо. Тут же перед нами півтораметрова тендітна дівчина, яка тримає у руці величезну кувалду, довжиною майже у її зріст. Я розумію, що це певна відсилка на Ронана із «Вартових галактики», однак образ персонажа повинен бути цілісним. Якщо це зло всесвітнього масштабу, воно повинно викликати відчуття небезпеки, а не бажання смачно ляснути собі долонею по лобі.
На коліна.
Перед тобою? Навіть не мрій.
Давайте швиденько глянемо, як виглядала Дарбен у коміксах. Та тут правильніше сказати, як виглядав. Ну добре, змінили йому стать, не проблема. Але ж у руках у нього якихось два посохи і немає жодного молоту. До речі, срібні циганські зуби, якими виблискує наша героїня, у нього також чомусь відсутні. Як би там не було, це наша антагоністка. І на спустошеній планеті з-під товщі ґрунту вона викопує диво-браслет, який, звичайно ж, наділяє свого власника неймовірною силою. У нас уже був Тесеракт, був Даркхолд, були 10 кілець, тепер браслет. Окей, поїхали далі. Браслет вона знаходить лише один, а розкрити увесь потенціал даного артефакту можна тільки одягнувши пару браслетів.
Ми відшукаємо. Мабуть, деінде захований.
Де-інде?
Де ж саме?
Переносимося на землю і знайомимося з однією із головних героїнь фільму Камалою Хан. У вільний час вона малює комікси про свою зустріч із Капітаном Марвел, від якої тінейджерка шалено фанатіє. До речі, супергеройський псевдонім самої Камали – MsMarvel. Тобто у нас є Капітан Марвел та Міс Марвел у фільмі Марвели від студії Марвел. Тільки не заплутайтесь. Щойно Камала закінчує малювати свої шедеври, браслет на її руці самовільно спрацьовує і телепортує її у поки що невідомому напрямку. Так, це той самий другий браслет, який шукає Дарбен. Пройшло лише 4 хвилини фільму, а ми уже побували і на іншій планеті, і на Землі, познайомилися із головною антагоністкою, із головною героїнею. Фільме, ти не хочеш трохи збавити оберти? Звичайно ж, сумбур продовжується, і ми переносимося, як нам повідомляють, раніше у той же день. Чудова манера оповідання. Перед нами Керол Денверс, яка спить на якійсь космічній станції та бачить флешбеки із першої частини фільму «Капітан Марвел». На зв'язок із Керол виходить Нік Ф'юрі.
Не в курсі, що то за коливання енергії в системі точок стрибка кілька годин тому?
Мазафака просить Керол визначити, що це було. Наша героїня радо погоджується, закидує інопланетного кота на плече і відправляється за наданими координатами. Туди ж вирушає іще одна героїня фільму – МонікаРамбо, дочка найкращої подруги Керол із першої частини. По її діалогу із Ф'юрі ми можемо зрозуміти, що вона тримає на Денверс образу. Далі відбувається наступне. Керол та Моніка одночасно торкаються енергетичної аномалії руками. В той же час активується браслет на руці Камали, і всі троє міняються місцями.
Нік Ф'юрі, салют! А як це ви? Ого! Я Камала Хан, ні, сорян, я взагалі MsMarvel. Я з Джерсі Сіті і вже... Чорт, забула свою маску. Це іспит на месника, так?
В наступні хвилин 20 наші героїні безліч разів переміщуватимуться то у космос, то до Камали додому, то на іншу планету, постійно міняючись місцями одна з одною. Якось адекватно прокоментувати усе це неможливо, отож виділимо декілька епізодів. Ось тут ми можемо насолодитися неймовірно поганою акторською грою оскароносної БріЛарсон, яка навіть звичайне здивування не старається нормально зобразити.
Салют.
Дуже гарний у вас дім.
А тепер давайте познайомимося із родиною Хан.
О, то двері зламались самі.
Ні-ні-ні, я зникла раптом.
Тоді, мабуть, капітан Марвел поламала їх.
Перед нами клішована індійська сім'я. Батьки Камали занадто її опікають, чим будуть впродовж усього фільму напружувати і її, і глядача. Тим часом на планеті Тарнакс якраз йдуть перемовини між представниками інопланетних рас, кріанцями та скрулами. Перші ставлять останніх перед фактом, що їх планета відтепер належатиме їм, і готуються тераформувати атмосферу на ній під кріанські потреби.
Не бажано, щоб ваші піддані загинули в муках, коли я заберу атмосферу.
В свою чергу, Керол та Нік Ф'юрі намагаються розібратися, що ж сталося із нашими героїнями. У підсумку між ними відбувається наступний діалог.
Кріанці склепали червоточину на МБ-418. І от я торкнулась, і тоді.
Нащо ти торкнулась?
Бо воно загадково мерехтіло.
Ну, це просто якийсь сором. У власних інтерв'ю БріЛарсон розтиналася про важливість сильних жіночих персонажів у сучасних фільмах. Таку ж політику провадять і Марвел. Відтак хочеться запитати, коли ваша героїня торкається невідомої субстанції, бо вона загадково мерехтить, чи не здається вам, що ви опускаєте її інтелект до рівня овоча? Ви видаєте це за жарт, але ж це не смішно, це просто образливе кліше про жінок. Будувати сюжет на тупості однієї з головних героїнь також ідея чудова.
Знаєш, ти випромінюєш негатив, це бісить.
Наступає час екшн-сцен, і вони у Марвелах максимально слабенькі. Хореографія погана, дівчата постійно переміщуються то до квартири Камали, то на космічну базу до Ф'юрі, стежити за тим, що відбувається, відверто тяжко. Доповнює картину максимально непідходящий саундтрек, який звучить на фоні. У результаті іще мільйона переміщень, які вже відверто бісять, Камала та Моніка потрапляють прямісінько до лігва головної антагоністки. Туди ж прилітає і Капітан Марвел, і починається чергова бійка. Дарбен швиденько вшивається, після чого анонсує знищення скрулів і відкриває у небі величезний портал. Починається тотальний звиздець. Усе навкруги руйнується, скрули носяться у паніці, а наші героїні допомагають їм евакуюватись. Капітан Марвел за шкібарки тягає їх до кораблів, а Камала шльопає по плечу сідаючих в літальні апарати скрулів. Дякую, міс Марвел, ваша допомога неоціненна.
Після влаштованого на планеті Скрулів апокаліпсису Дарбен прилітає на свою рідну планету Хала. Із її розповіді ми дізнаємося, що свого часу Керол знищила вищий розум, штучний інтелект, який правив цивілізацією Крі. Зробила вона це для того, аби звільнити кріанців від рабства. Однак у підсумку все закінчилося громадянською війною серед місцевих та повною розрухою. Саме тому усі Крі, включаючи головну антагоністку фільму, називають Керол нищителькою. Звучить так собі. Також ми дізнаємося, що за допомогою браслетів Дарбен хоче відновити сонце на планеті Хала. Кріанці що, у ході громадянської війни вирішили його підірвати? Я не знаю, фільм цього не уточнює, але мета доволі благородна. Правда, Дарбен півхвилини тому вбила тисячі скрулів. Відтак у її добрих намірах та неоднозначності цього персонажа ви мене не переконаєте. Після усього хаосу, що відбувся, фільм нарешті збавляє темп і дозволяє головним героїням хоча б трохи поспілкуватися. Моніка розповідає Керол, що тримає на неї образу, адже та покинула їх із матір'ю і так і не повернулася. Дівчата примирюються між собою, а Камала Хан нарешті отримує можливість поспілкуватися зі своїм кумиром, капітаном Марвел. Усі діалоги між нашими героїнями переповнені невдалими спробами у гумор. При цьому після кожної репліки в повітрі витає гучний стрекіт цвіркунів.
Близнючки.
Серед іншого ми дізнаємося, що мати Моніки померла від раку. Подібні речі дивували мене іще в останньому Торі, де від раку помирала Джейн Фостер. У всесвіті, де існують надприродні здібності, паралельні виміри, подорожі у часі, інші планети і цивілізації, а також бісова магія, немає можливості вилікуватися від раку. Ну хоча б ковід, то ви, сподіваюсь, побороли? Це просто безглуздя. Отже, дівчата знайомляться та зближуються. Не думайте, що це відбувається через якісь адекватні діалоги, просто тепер вони обійнялися і потоваришували. Шляхом потужного розумового процесу наші героїні приходять до висновку, що раз після громадянської війни на планеті Хала утворилася посуха, значить Дарбен шукатиме воду, а тому потрібно летіти на найближчу планету Аладна, яка на 99% вкрита H2O. Раптово відбувається наступне.
Камало, ні до яких зірок і ні у який космос ти не полетиш.
Полегше, дамочко, я конкретно злякався. Як ви розумієте, мати знову починає душити Камалу своєю гіперопікою. Моніка та Керол обіцяють, що приглядатимуть за нею, а отже космічній подорожі бути. Доки корабель прямує у пункт призначення, ми можемо насолодитися найкращим тренувальним монтажем в історії кіно.
Та не цим. Що за відстій, Слай? Глянь краще це.
Пішли і зміна. Зараз. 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 Зміна. Так, зміна.
Марвели прибувають на планету Аладна, де усе населення спілкується за допомогою танців. Чергова алюзія на Індію чи щось у цьому дусі. До речі, на цій планеті Керол є принцесою, адже одружена із місцевим принцем. Їхня перша за довгий час зустріч виглядає наступним чином.
Чи знов я не встигну потішитись танцем,
Я просто переповнена емоціями.
але дніцем не від я.
Даруй, Яне, давай поговоримо прозою, гаразд?
Гаразд, як скажеш.
То він і так уміє? Так, Ян двомовний.
Танці з місцевим Люкеном перериває Дарбен, і починається бійка.
Fight! Liu Kang wins. Flawless victory.
Керол та Моніка сходяться у битві із Дарбен. У цей час Камала вирубає ворожих воїнів за допомогою шматка тканини. Коротше кажучи, божевільний екшен, як він є. Керол, яка розносить на друзки кораблі ворога разом із екіпажами, просто пролітаючи крізь них, впоратися із нашою лиходійкою чомусь не може. Напевно, дається в знаки супербраслет чи супермолоток. Як би там не було, дівчата приймають рішення відступати. Наші героїні сідають на якійсь планеті, і тут саме час для драми.
Думаєш, мені потрібна була могутня капітан Марвел? Мені потрібна була ти. Моя Керол.
Я вдячна, що ти зараз тут.
Сльози у такому пустопорожньому фільмі виглядають відверто чужородним елементом. Хоча Брі за цю сцену можна і похвалити, адже тут вона хоча б старалася, на відміну від інших 90% сцен цього фільму.
Тим часом на базі Ніка Ф'юрі інопланетний кіт відклав кокони, із яких вилупилися кошенята. Сюди ж прибуває і наше тріо. Космічна станція пошкоджена Дарбен, а тому з неї потрібно терміново евакуюватися. І план Ф'юрі полягає у наступному.
Припиніть спротив і дозвольте флеркенам з'їсти вас. Ніхто не постраждає.
Так, у шлунках флеркенів, так називаються ці інопланетні котики, справді є своєрідна просторова діра, і усе з'їдене ними відправляється у інший вимір. Тому ідея, в принципі, прикольна. Так, подібна подорож до нутрощів хвостатого і назад не виглядає безпечною для людей, але це дрібниці, сцена класна. Набравши вдосталь води із планети Аладна, Дарбен береться за свій план – відновити сонце. Виявляється, що змусити знову засяяти знищене світило Нотхала неможливо, а тому план полягає не у відновленні, а у викраденні іншого сонця. І, звичайно ж, з усіх сонець Всесвіту Дарбен потрібне саме наше, і зупинити її можуть лише Марвели. Трошки магії монтажу, і наші героїні переносяться прямісінько до лігва антагоністки. Після банальних балачок Марвели підступним ударом в спину позбавляють Дарбен її молоту. Проте вона й не думає здаватися. Суперлиходійка досить впевнено протистоїть усім трьом дівчатам. Скажете, у неї ж магічний браслет? Так у Камали на руці такий же. При цьому молот тепер у руках і без того імбової Керол, та й Моніка володіє досить потужними силами, щоправда, не до кінця зрозуміло якими. Очевидно, сама акторка, яка грає Дарбен, Заві Ештон, вважає, що для додавання її персонажу крутості та загрозливого вигляду потрібно звіряче витріщати очі, адже саме цим вона займається у багатьох сценах фільму. Чи допомагає це? Звичайно ж, ні.
Не ворушись, падлюко.
Дарбен не вистачає лише трохи везіння, аби напіддати усім трьом нашим героїням. Тим не менше, чисельна перевага все ж таки бере своє.
Недарма у тебе таке ім'я, де ти там смерть.
Та що ти говориш? А 8 мільярдів життів, яких ти 5 хвилин тому хотіла позбавити землян, відібравши у них сонце, це нічого страшного? Які ж недолугі ці спроби авторів фільму виправдати дії Дарбен. Ні, пані режисерко, ми не повіримо у подвійне дно вашого персонажа. Він звичайне дно. Керол Денверс ведеться на сантименти і визволяє Дарбен з-під завалу. Антагоністка миттєво повертає собі молоток, бере Камалу у заручники та отримує у своє користування другий браслет.
Ну ось зараз вона вже відпустила Камалу, опустила молот і розглядає браслет. Керол, можливо, ти на своїй супершвидкості влетиш в неї і не дозволиш його надіти? А, кажеш, іще 20 хвилин хронометражу треба чимось забити. Ну, тоді добре, почекай, доки надіне, подивимось, що буде далі. А відбувається ось що. У боротьбі із Керол Дарбен не витримує сили двох браслетів і просто взривається. Як добре, що проблеми вирішилися самі по собі, антагоністка самознищилася, наші героїні більше не міняються місцями при застосуванні власних сил, неясно взагалі навіщо був цей сюжетний хід, окрім зайвого сумбуру, він абсолютно нічого фільму не дає. Залишається тільки одна проблема.
Самопоширювана сингулярність, в якої негативна маса і неньютонівська топологія.
Ти серйозно? Ти розповідаєш це людині, яка торкнулася потенційно небезпечною субстанцією у космосі, тому що вона світилася.
Це діра, що руйнує гармонію континууму.
Ну так, дещо краще. Камала надягає браслети, які Керол вдало підібрала в космосі після суїциду Дарбен. Виявляється, що міс Марвел обрана чи щось типу того. Їй браслети не шкодять, адже Камалі судилося їх носити. Дівчата вирішують об'єднати свої сили, аби закрити просторову діру. І звісно ж, у них все виходить. Щоправда, під час цього видовищного процесу Моніку затягує по той бік порталу. По ідеї, це має бути драма, однак вона абсолютно не працює. По-перше, нам все одно на цього безликого персонажа, а по-друге, ми 100% знаємо, що вона повернеться у майбутніх фільмах, якщо, звичайно, їх не відмінять. Керол же виконує обіцянку, яку раніше давала Дарбен, і за допомогою власних сил легко відновлює сонце на планеті Хала. Отже, замість усього цього замісу із порталами, браслетами, масовими вбивствами скрулів та спробою знищення землян шляхом викрадення нашого сонця, Керол могла просто відновити сонце на Хала та вирішити давній конфлікт. З мене досить. Завершується фільм на тому, що Камала приходить у гості до Кейт Бішоп, це така жіноча версія Соколиного Ока, та пропонує їй сформувати команду дівчат, залучивши також дочку людини-мурахи Кесі Ленг. Ну дуже інтригуючий заділ на майбутнє. Уже зараз не терпиться це побачити. Є іще сцена після титрів. У ній присутня, звичайно ж, жива МонікаРамбо, паралельна реальність та Люди Ікс. Студія Марвел і справді сподівається, що увесь цей безлад іще комусь цікавий.
Що у підсумку? Фільм дуже важко бодай за щось похвалити. Він позбавлений нормального сценарію, а замість адекватного сюжету у ньому присутній просто набір сцен. Персонажі максимально прісні та нецікаві, цього разу не вивозить навіть Нік Ф'юрі. Про тріо головних героїнь та антагоністку взагалі мовчу. На дивовижно низькому рівні знаходиться і акторська гра оскароносної БріЛарсон, яка є головною зіркою даного кіно. Для 200-мільйонного фільму картинка у ньому дуже посередня, усе, що відбувається у кадрі, не викликає жодних емоцій та відчувається штучним. Не вражають ані візуальні ефекти, ані власне постановка екшн-сцен. Якщо ви дуже любите котиків, у цьому фільмі для вас знайдеться одна гідна сцена. На більше розраховувати перед переглядом Марвелів не варто. На сьогодні у мене все. Залишається лише сподіватися, що у майбутньому студія Marvel іще зможе здивувати нас крутими супергеройськими фільмами. А поки що я кажу вам до побачення. З вами був Іван. Зустрінемося у наступних відео.